Шановні друзі, топ-завдання першої декади вересня для нашої області – прийом і розміщення другої хвилі вимушеної евакуації жителів Покровська. Нагадаю, що першого вересня Кіровоградщина прийняла з Первомайська Миколаївської області перший евакопотяг. двісті шістдесят сім переселенців прихистили громади Голованівського району. Далі евакопотяги прямували до Олександрії, потім у Кропивницький. Вчора вночі п'ятий спецпотяг із Павлограда доставив шістдесят сім вимушено переселених осіб, із них семеро дітей і шість маломобільних осіб. Вони вже розміщені в Бобринецькій, Добровеличківській, Олександрійській і Новоукраїнській громадах. Взагалі, під час другої хвилі вимушеної евакуації в усі райони Кіровоградщини прибули шістсот дев'яносто сім В П О, з них понад сто двадцять дітей. Є люди з інвалідністю. п'ятсот жителів з Покровська розселилися в громадах області самостійно. Отже, маємо вже чисельну спільноту жителів Покровська у нашому регіоні. Варто зазначити, що відповідні департаменти і служби обласної військової адміністрації, райвійськадміністрацій, медики, працівники Де Ес Ен Ес, поліції, Червоний Хрест, волонтери десятого квітня не обмежилися лише прийомом і доставленням людей до місць компактного проживання. З кожною родиною, з одинокими людьми з інвалідністю, з дітьми працюють психологи, фахівці соціальних служб, вчителі, адміністратори ЦНАПів, місцева медицина. Кожна людина, яка потребує додаткової опіки чи допомоги, у полі зору соціальних служб. З початку Великої війни Кіровоградщина прийняла тридцять дев'ять евакопотягів з Донеччини. Ми разом. Слава Україні!